Чому саме так проходить людське життя? Притча. Коли Бог створив людину, то спитав її: скільки років ти хотіла прожити? Людина відповіла: стільки, скільки ти зможеш мені вділити. Добре, подумав Бог, будеш жити 20 років. Людина заплакала: а чому так мало? Підійшов осел до Бога, сказав йому Бог: тобі я даю 40 років, 20 будеш працювати, допомагати людині, а 20 будеш відпочивати. Попросив осел: тяжко мені буде, Боже, скороти мені хоч трішки. То віддай мені ці роки, відразу зметикувала людина. Бог віддав їй ослячі роки. Підійшов до Бога собака. Живи 40 років, 20 будеш служити людині, а 20 відпочиватимеш. Благає собака: Боже, скороти хоч трішки. Людина знову попросила собі і ці роки. Тут прискакала мавпа. Живи й ти 40 років, сказав їй Бог. Заплакала вона: на що ж так багато? Бог і її 20 років віддав людині. Прожила людина свої 20 років красиво, весело, яскраво, все її радувало, одружилась. Наступили ослячі роки, стала тягнути вона лямку гіркого й важкого життя. За ослячими наступили собачі. Діти підросли, стали забирати з дому придбане за довгі роки багатство. Людина почала бурчати, не давати їм нічого. Все її дратувало. Наступили і мавп'ячі роки. Старою стала людина, дому свого немає, ходить до дітей, внуків нянчить, кривляється з них, щоб їх розважити, як ота мавпочка. Так і проходить все людське життя.